Шалом, це Славко. Мене захоплює оця безвідповідальність українсько-американських переговорів. Які можуть бути гарантії Україні з боку Сполучених Штатів Америки, коли невідомо, яка влада постане в Україні по виборах, і чи потрібні цій владі будуть американські гарантії чогось там? Розумієте, так от вдохновенно брехати і вірити в свою незмінність, ви самі розумієте, що за гарантії домовляється не якась українська держава, а директорія, у котрої під вагоном територія. Розумієте, і нащо американцям давати якісь гарантії, коли тут може постати якийсь грузинський, прости господи, казахстанський, білоруський чи молдовський, який не постав, режимчик. І оцьому от проросійському, пропутінському режимчику давати якісь гарантії Америки, та нах воно всралося, я так скажу. Тому що от що є найбільш безвідповідальним в цих от українсько-американських перемовинах, так це розмова за гарантії України. І ще я розумію, говорити за те, як Україну обкарнають, яка постане демаркаційна і демілітаризована зона. Це ще можна зрозуміти. Нічого більшого, ніж військовий роз'єм сил, розумієте, перемир'я російської, воєнне перемир'я і подальший визиск якийсь України, політичний та економічний, спільний, можливо, американсько-російський, ні про що інше говорити не можна, тому що от Путін тварина, але має рацію, на жаль, формально, тому що не постала ще тут влада на найбільше кілька. У Трампа є 3 роки, а скільки є у української влади? 100 днів вони минають. Ясно, що ці 100 днів це те саме, що 2 тижні, 2-3 тижні Трампа або 2-3 тижні Арестовича. Цікаво, що Трамп все-таки слухав Арестовича і перебрав від нього цю форму 2-3 тижні. Отже, очікуйте всього, але не американські гарантії. Це найбільш безвідповідальне сотрясання повітря у цих от переговорах в Майамі. Та й про що можна домовитися, вибачте, в Майамі? Бай!